Вітаю всіх, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитесь новини. В студії Наталія Жовтяк, і з сьогоднішнього випуску ви дізнаєтесь. Виконавчий комітет Полтавської міської ради ухвалив рішення про передачу майна військовим на суму близько 19 мільйонів гривень. У Кременчуці жінка випала з 5-го поверху. Вулиця Героїв АТО. Коли очікувати на ремонт дороги? А тепер про це та інше докладно. Автобус, 4 пікапи, 14 квадрокоптерів та багато іншої техніки. Сьогодні виконавчий комітет Полтавської міської ради прийняв рішення про передачу майна військовим на суму близько 19 мільйонів гривень. Які ще запити від наших захисників були виконані, дізнавалась Івана Дімова.
30 липня відбулося позачергове засідання виконавчого комітету Полтавської міської ради. Питання порядку денного стосувалися передачі майна 11 військовим частинам на загальну суму близько 19 мільйонів гривень. Передача відбувається в рамках місцевої цільової програми «Полтавський спротив», каже виконуюча обов'язки міського голови Полтави Катерина Ямщикова.
Сьогодні на виконавчому комітеті було одноголосно прийнято членами виконкому передачу майна для військових. Це пікапи, це автобус, це певне майно тактичного призначення, те, що наближає нашу перемогу.
Серед того, що передадуть на військові частини 20 тепловізійних прицілів, 14 квадрокоптерів, 10 окулярів нічного бачення, 13 тепловізійних монокулярів, 4 приціли, ручний тепловізійний і оптичний двоспектральний бінокль та інше.
На міську раду приходять листи від командирів військових частин, які знаходяться на найгарячіших лінії фронту. Ми намагаємося оперативно реагувати на їхні запити з потребами і надавати їм ті засоби, які їм потрібні для виконання бойових завдань.
Як повідомив директор департаменту з питань цивільного захисту та оборонної роботи Олександр Сороковий, більшість приладів поїдуть до наших захисників вже цього тижня, а автомобілі та автобус планують передати з наступного.
40-річного мешканця Миргорода підозрюють у причетності до незаконного обігу наркотиків. Його діяльність викрили оперативники управління боротьби з наркозлочинністю обласної поліції спільно із слідчими Миргородського районного відділу поліції. За даними слідства, чоловік займався виготовленням, зберіганням та розповсюдженням психотропних речовин у Лубенському та Миргородському районах.
Під час обшуків правоохоронці вилучили у фігуранта декілька десятків зіп-пакетів з солями альфа-ПВП, готові для поширення закладки, пакунок з амфетаміном, зіп-пакет з канабісом та два револьвери. Усі ці речові докази направили на судові експертизи, повідомила речниця Миргородського районного відділу поліції Вікторія Москаленко.
Фігуранту вже вручили підозру у вчиненні наркозлочинів та обрали запобіжний захід – тримання під вартою з правом внесення застави в розмірі 454 тисячі гривень. Здійснюється досудове розслідування за частиною 3 статтею 307 Кримінального кодексу України, тобто незаконне виготовлення, зберігання, перевезення чи пересилання з метою збуту, а також незаконний збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів в особливо великих розмірах, вчинені повторно. Санкція статті передбачає покарання від 9 до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Також вирішується питання щодо внесення відомостей до Єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 263 Кримінального кодексу України, тобто незаконне поводження зі зброєю. Наразі тривають слідчі дії.
Сьогодні відбулося засідання постійної комісії обласної ради з питань паливно-енергетичного комплексу та використання надр. На ній заслухали інформацію про стан надходжень рентної плати за користування надрами для видобування нафти, природного газу та газового конденсату до місцевих бюджетів області. Більше про це дивіться у сюжеті.
Відбулося засідання постійної комісії обласної ради з питань паливно-енергетичного комплексу та використання надр. Одне з питань порядку денного – визначення кандидатур до складу конкурсної ради з проведення обласного конкурсу проєктів з енергоефективності, розповіла заступниця голови Полтавської обласної ради Лілія Руроєва.
На минулій сесії в червні місяці Полтавська обласна рада затвердила комплексну програму «Енергоефективність 2030». Це будуть два етапи дії цієї програми, і на програму будуть подаватися проекти, які конкурсна комісія буде розглядати, чи відповідають вони діючим постановам Кабінету міністрів і діючому законодавству. Відповідно, сьогодні на комісії від комісії було обрано трьох кандидатур до цієї конкурсної комісії.
У ході засідання постійної комісії присутні заслухали інформацію про стан надходжень рентної плати за користування надрами для видобування нафти, природного газу та газового конденсату до місцевих бюджетів Полтавської області.
Сьогодні на комісії доповідав начальник фінансового управління про надходження рентної плати. Ну, це стандартна процедура по результатам піврічного, скажімо, терміну. Рентна плата зменшилася в області, але ж ми сподіваємося, що наступні півроку дадуть планові показники.
Загалом на засіданні постійної комісії розглянули 4 питання.
У Кременчуці пенсіонерка випала з вікна п'ятого поверху. Подія трапилась 29 липня близько 13 години по вулиці Троїцька. Як повідомила речниця Кременчуцького районного управління поліції Анна Васенко, від отриманих травм жінка померла на місці. За даними слідства, їй було 87 років і мешкала вона в одній із квартир цієї багатоповерхівки.
Тіло останньої направлено на судово-медичну експертизу для встановлення причин смерті. За даним фактом, слідчим підрозділом під процесуальним керівництвом Кременчуцької окружної прокуратури розпочато кримінальне провадження за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України. Обставини події з'ясовує слідство.
Засипали яму і стало ще гірше. Місяць тому у Полтаві щебенем комунальники засипали вибоїну за адресою Героїв АТО 116. Та після цього, кажуть місцеві, ситуація для водіїв тільки погіршилась. Чи планують все ж повноцінно відремонтувати цю ділянку дороги, дізнавалась наша знімальна група.
І якщо не побачиш яму, привіт або шиномонтаж, або СТО.
Хто знає водій, який постійно рухається, той об'їжджає. А так всі машини стрибають же в цю щебенку, і резина що ж пищить.
Так, полтавці розповідають про яму біля пішохідного переходу за адресою Героїв АТО 116 у Полтаві. Нагадаємо, 17 травня цього року на нашому телеканалі вже транслювався сюжет про цю вибоїну. Тоді заступник міського голови з питань житлово-комунального господарства Володимир Чередніченко обіцяв, що яму відремонтують протягом 2 тижнів. Але мешканці говорять, що замість ремонту яму тоді лише засипали щебнем.
Місяць назад їх ще засипали не сміттям, а он гранатсевом. І на этом все.
Щебнем так засипали. Ну, це ненадовго, це на 3 дня і колесами викатуєш і все.
Така ситуація з ямою триває вже не один місяць, розповідає водій Владислав.
А ну, може ЖКХ, може буде засипати, на що вони знають.
Додає, що після так званого ремонту яма стала навіть більшою, чим була до цього.
Ну, була трошки засипана. Ну, більше взимку, ну так іноді буває. Це яма місяця 3 плюс, може навіть більше. Ну, свій час були і присипали недавно. І зараз все те саме, що було, навіть гірше. Була трошки засипана. На тиждень хватило, напевно, може менше. Не кожна машина цю яму пройде тут. Якщо широке авто, воно проїде. Якщо ні, то потрібно на зустрічку виїжджати і об'їжджати. По-іншому ніяк.
А ось в управлінні житлово-комунального господарства міста говорять, ремонт ями за адресою Героїв АТО 116 ще не відбувався. Зараз лише його планують провести, додає начальник міського управління ЖКГ Тарас Панасенко.
У нас вулиця Героїв АТО стоїть під виконання, будуть початі підготовчі роботи і ями ці усунуться. Чіткої дати, це буде завтра чи післязавтра, нема.
Як стало відомо з офіційного сайту «Прозоро», на поточний ремонт вулично-дорожньої мережі Героїв АТО планують витратити близько 150 тисяч гривень.
Сезон кавунів стартував. На центральному ринку Полтави можна придбати як місцеві баштанні з нашої області, так і з південних регіонів. Які з них найсмачніші, скільки коштують кавуни зараз і чи здешевшають вони наступного місяця, поцікавились наші кореспонденти.
Від 7 до 20 гривень за кілограм. Такі ціни на кавуни на центральному ринку Полтави. Місцеві баштанні привозять з Великої Багачки, Решетилівщини, Ковалівки, Сем'янівки та Диканського району. Завдяки спекотному липню вони солодкі, кажуть продавці.
У мене Диканський район, 8 до 12 гривень. Було спекотно, і він солодкий, солодкий, добрий, добрий, смачний кавун.
Богородчанский район растут. Это поздно уже. Поздно начался. 85 дней созревания. Есть 15 килограмм тоже есть. А 3 килограмм есть.
Пів невеличкого кавуна можна придбати за 16 гривень.
Дивіться, все на вісах, все перед вами.
Збір цих баштанних у 2024-му стартував всередині червня, тож і продавати їх цьогоріч почали раніше. Кавуни з-під Миколаєва та Одещини більші та вдвічі дорожчі за місцеві, проте і їх можна знайти за ціною до 10 гривень за 1 кілограм. При цьому полтавські на смак не гірші, покупці в цьому вже переконалися.
Вони не гірші. В Херсоні просто зараз нема, мене сестра там живе на лівому берегу. І воно там все зараз погоріло, там нічого немає, абсолютно. От, воно все на полях погоріло. А то, що пишуть херсонський, то взагалі, який він херсонський? От. А ці хороші арбузи
Перевіряють на стиглість кавуни переважно за хвостиком, адже від постукування стиглий плід може репнути, кажуть покупці.
по цьому корішку. От, бачите, спілі це хороші арбузи.
Щоб хвостик був жовтий, щоб серединка була така більш крупненька, щоб смачний, солоденький.
У супермаркетах кавуни продають по 13 гривень за кілограм. Проте вже у серпні і в магазинах, і на ринку ціни на них можуть знизитися, прогнозують економісти.
Вони будуть стигнути і їх буде ще більше, і це може повпливати на те, що ціни дещо знизяться. Більше вони знизяться саме на кавуни місцевого виробництва, і варто відзначити, що їхня якість аж не гірша, ніж херсонські, тому що ми бачимо певну зміну клімату, посушлива погода, і багато херсонців якраз переміщені вимушено на наші території, вони діляться цими технологіями, продовжують їх вирощувати на наших територіях, тому якість кавунів досить таки висока.
Загалом, за словами економіста Юлії Самойлик, цьогоріч через перебої з електроенергією кавуни трохи дорожчі, ніж минулого року.
Саме таким побачили цей день наші кореспонденти. Нагадаю, переглянути сюжети ви можете на сайті, адреса якого ІРТ.PLUA. Також ви можете звернутися до інформаційної служби нашого каналу за телефоном 615 800 або 615 900. І ми допоможемо у вирішенні проблемного питання. В студії з вами була Наталія Жовтяк. Бажаю вам миру, добра, гарного настрою. Бережіть себе і побачимось.